Ну що ж, доброго дня, дорогі наші працівники соціальної сфери. Сьогодні ми відзначаємо цей день людей, у серці яких живе любов, а в руках турбота. Ви щодня робите те, що інші називають подвигом. Ви допомагаєте, підтримуєте, слухаєте, втішаєте. Ви ті, хто не боїться чужого болю і робите світ людянішим. Тож сьогодні дозвольте вам просто подякувати за чуйність, за терпіння, за невидимі крила, які щодня виростають за вашими плечима. Тому що ваша робота – це не просто професія, це покликання серця. Щодня ви підтримуєте тих, кому непросто. Щодня ви вселяєте їм надію і доводите, що добро справді живе серед нас. Поаплодуйте самі собі. Ну і, звісно, сьогодні також ми хочемо вас привітати з вашим професійним святом і передаю слово заступниці міського голови Ірині Маркіянівні Олесі.
Доброго дня! Щиро сердечно від міського голови Анатолія Балея, від себе особисто, від виконавчого комітету. Вітаємо вас з прийдешнім вашим святом професійним, Днем працівника соціальної сфери, який ви будете святкувати в неділю, але сьогодні напередодні цього свята раді бачити вас у цьому залі, аби насамперед дійсно подякувати вам за ту непросту і нелегку працю, яку ви сповняєте в нашій громаді. Громада в нас є надто великою, в рази помножена ваша праця, напевно, від будь-якої галузі в порівнянні. Тому щиро сердечно дякуємо кожному із вас за ваше велике людське серце, яке наповнене любов'ю, і завдяки цьому ви сповняєте ту місію, яку ви маєте. Бо людина, яка не має любові до ближнього, не працювала би на вашому місці. І тут, на землі, ви вже, напевно, заслуговуєте собі на ласку від Господа за те, що таку маєте непросту роботу, але вдячну. Час, в якому ми сьогодні проживаємо, на жаль, множить ще нам тих осіб, до яких ви маєте бути вхожими до домівки і надавати свої послуги. Дякуємо вам за те, що маєте дуже велике терпіння. Дякуємо за те, що є підтримкою для тих, хто є одинокий. Дякуємо за те, що є великою розрадою для тих, хто є засмучений. Дякуємо за те, що є великою підтримкою для тих, хто є неспроможний дати собі можливість себе обслуговувати. Дякуємо службі в справах дітей, дякуємо центру за те, що надаєте таку велику підтримку родинам, які цього потребують, дітям, які цього потребують. Дякуємо кожному. Нехай Господь за всі ваші добрі справи сторицею вам дарує міцне, міцне здоров'я насамперед, переможного миру Україні, довгоочікуваного. Нехай над нами всіма буде Божа ласка, радість у кожній родині.
Просте людське щастя, щоб більше усмішок вам дарували ваші рідні, близькі, а люди, яким ви даєте свою турботу і свою допомогу, нехай будуть вам вдячні за те, що ви робите у своєму житті. І сьогодні з нагоди вашого професійного свята хотіла би відзначити, по-перше, подяками ваші колективи. Подяка Бродівської міської ради з нагоди працівників соціальної сфери оголошується колективу відділу соціального захисту, начальник Ігор Гащак. Ви люди з великим серцем, які щодня творять добро. Там, де інші бачать труднощі, ви знаходите рішення. Де панує розпач, ви даруєте надію. Де бракує любові, ви запалюєте її вогонь. Ваша праця – це не просто робота, це місія, що потребує душевної сили, терпіння і щирості. Дякуємо вам за добро, яким ви огортаєте тих, хто потребує підтримки, за чуйність і небайдужість, і людяність, що зігрівають серця. Нехай кожен ваш день буде наповнений вдячними поглядами, теплими словами і впевненістю, що ваша справа змінює світ на краще. Міський голова Анатолій Белей. Подяка Бродівської міської ради з нагоди Дня працівників соціальної сфери оголошується колективу служби у справах дітей, начальник Надія Бедрій. Ви обрали справу, у якій серце не може бути байдужим. Щодня стоїте на сторожі дитинства, найдорожчого, що має держава і суспільство. Захищаєте тих, хто ще не вміє захистити себе. Допомагаєте тим, хто загубив віру у добро. Повертаєте дітям право на щасливе дитинство, на любов і турботу. Ваша робота – це не лише обов'язок, це поклик душі, наповнений світлом, відповідальністю і добром. Дякуємо вам за мудрість, чуйність, людяність, за здатність чути серцем і бачити очима любові. Нехай Господь благословляє ваші починання, а дитячі усмішки будуть найкращими. Бродівський міський голова Анатолій Белей. Дяка Бродівської міської ради з нагоди Дня працівників соціальної сфери оголошується колективу Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, начальник Ірина Козиренко. Ваш центр – це простір, де панує сила духу, людяність і віра в можливості кожного. Тут народжуються маленькі і великі перемоги над болем, обмеженими невпевненістю. Ви допомагаєте людям не просто відновитися, ви даруєте їм нове бачення життя, відкриваєте двері до самостійності, гідності і радості. Ви працюєте з душею, яку неможливо навчити, а лише мати. Дякуємо вам за сердечність, професіоналізм і вміння творити добро там, де воно потрібне найбільше. Нехай у ваших серцях завжди живе натхнення, у колективах взаємоповага і тепло, а в житті відчуття, що ваша праця робить світ людянішим і світлішим. Бродівський міський голова Анатолій Белей. Щиро вітаємо.
Також хотіла би нагородити грамотою Бродівської міської ради з нагоди професійного свята Дня працівників соціальної сфери вчителя логопеда Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Ірину Приймак за вагомий особистий внесок у розвиток соціальної сфери Бродівської громади, сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість справі служіння людям і щоденну турботу про тих, хто потребує підтримки. Міський голова Анатолій Белей, грамота і грошова нагорода. Щиро вітаю. Такою ж грамотою нагороджується з нагоди професійного свята асистент вихователя соціального по роботі з дітьми з інвалідністю Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Ольга Тимчишин. Вітаю, дякую. Грамотою нагороджується вихователь соціальний по роботі з дітьми з інвалідністю Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Наталя Петручок. Подяка Бродівської міської ради з нагоди працівників соціальної сфери оголошується колективу Центру соціальних служб, директор Мар'ян Українець. У час, коли війна випробовує кожного, ви залишаєтеся тими, хто підтримує, хто слухає і допомагає. Ви першими зустрічаєте внутрішньо переміщених осіб, які залишили рідні домівки, і допомагаєте їм знайти спокій і відчуття захищеності. Ви поруч із сім'ями, що опинилися у складних життєвих обставинах, тими, кому особливо важко, хто іноді стоїть на межі відчаю. І саме ваша участь, доброта і професіоналізм повертають цим людям віру у себе, у життя, у добро. Ви не просто виконуєте службові обов'язки, ви тримаєте соціальний фронт тихо, без гучних слів, але з великим серцем, терпінням і мудрістю. Дякуємо, міський голова Анатолій Белей.
Дякую.
Грамотою Бродівської міської ради та грошовою нагородою нагороджується з нагоди професійного свята соціальний педагог Бродівського центру соціальних служб Марія Ковальчук за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток соціальної сфери Бродівської громади, милосердя, людяність, відданість справі служіння людям. Немає, прошу передати.
Передамо. Так, дякую.
Грамотою нагороджується фахівець соціальної роботи Бродівського центру соціальних служб Зоряна Циганюк.
Грамотою нагороджується бухгалтер Бродівського центру соціальних служб Наталія Мельник. Подяка Бродівської міської ради з нагоди працівників соціальної сфери оголошується колективу територіального центру соціального обслуговування населення, начальник Марія Гриневич. Ваша робота – це щоденна турбота про тих, хто найбільше потребує уваги, підтримки і людського тепла. Ви несете людям не лише допомогу, а надію, спокій, довіру. Завдяки вам у домівках стареньких знову з'являється усмішка, у серцях самотніх – віра у життя. Хто потребує відчуття, що вони не залишилися самі. Ви справжні майстри добрих справ, для яких співчуття і милосердя не просто слова, а спосіб життя. Дякуємо за невтомну працю, людяність, щедрість душі, міцного здоров'я, гармонії, душевного спокою та Божого благословення у всьому вашому колективі. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується з нагоди професійного свята Дня працівників соціальної сфери заступник директора Бродівського територіального центру соціального обслуговування Ірина Котишин за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток соціальної сфери Бродівської громади, милосердя, людяність, відданість справі служіння людям. Грамотою нагороджується фахівець із соціальної роботи Бродівського територіального центру соціального обслуговування Світлана Куть. Грамотою нагороджується медична сестра Бродівського територіального центру соціального обслуговування Надія Ушакова. Щиро вітаю. Грамотою нагороджується соціальний робітник Бродівського територіального центру соціального обслуговування Ольга Данькових. Данькових. Грамотою нагороджується соціальний робітник Бродівського територіального центру соціального обслуговування Марія Гавришишин. Грамотою нагороджується соціальний робітник Бродівського територіального центру соціального обслуговування Галина Лоза.
Грамотою нагороджується соціальний робітник Бродівського територіального центру соціального обслуговування Олександра Дмитренко. Ще раз вас зі святом. Приємного вам сьогоднішнього такого сонячного дня для святкування, усмішок і перемоги. Перемоги і щедрого Божого благословіння для вас і ваших родин. Дякуємо!
Щодня ви даруєте людям частинку свого серця. А сьогодні ми хочемо вам подарувати хвилинки радості. Тому що кажуть, що доброта має свій звук, ніжний, щирий, як пісня. Тож нехай сьогодні ці музичні вітання лунають лише для вас. Давайте на хвилинку забудемо про всі турботи і просто насолодимось музикою. Свої музичні вітання вам засилає ансамбль «Живі струни», керівник Ярина Шишка.
Продовжуємо вас вітати музикою, піснею і словом.
Ми прийшли сьогодні до вашої хати, щоб із професійним святом привітати. Щиро вітаєм, щастя бажаєм, ласки від Бога, здоров'я міцного, любові жити, людям служити, не в'янути цвітом на многая літа. Хай Господь дарує всій вашій родині миру і достатку рідній Україні. Щиро вітаєм, щастя бажаєм, ласки від Бога, здоров'я міцного, любові жити, людям служити, не в'янути цвітом на многая літа, не в'янути цвітом на многая літа.
Ви знаєте, а струни в тої скрипки, мов живі. Бува радіють, а бува і riдають. І линуть даль мелодії нові, що до сльози неначе все проймають. Зіграє скрипка ніжно про весну, про сяєво зірок перед світанням, і принесуть вітри мелодію хмільну про юність літ, про мрію, про кохання. Ця музична композиція Володимира Івасюка для вас.
Хочу ще вам сказати ще таке. Бажаємо вам, щоб мрії всі збулися, міцне здоров'я і удача в життєву стрічечку сплелися, і щастя, щоб стояло на порозі, і добрі люди зустрічались на дорозі. А ще до того миру в сьогоденні, щоб Господом були благословенні, щоб вам хотілося жити і творити, всіх ваших дітей, онуків, правнуків на шлюб благословити. А ще до того доброї вам долі бажає ансамбль «Живі струни» і, звичайно, я, покірний ваш слуга Мічко Суховолі. І ще вітальну пісеньку для вас. Ми до вас вітаннями і добрим словом, з піснею, що серце зігріва. Батьківщину шанувати і ще добру долю мати, пам'ятати золоті слова. Хай же буде у родині щастя й лад, хай же буде в Україні мир і спокій, кожен добре послухається пора, і у радості любові линуть роки. Хай же буде у родині щастя й лад,
Хай же буде в Україні мир і спокій, кожен добрий дослухається порад, і у радості любові линуть роки. Квітами рясними вбралася калина, як дівоча доля в рушниках. Червоні кетяги калини, як і діти України, славять батьківщину у віках. Хай же буде у родині щастя й лад, хай же буде в Україні мир і спокій, кожен добрий дослухається порад, і у радості любові линуть роки. Хай же буде у родині щастя й лад, хай же буде в Україні мир і спокій, кожен добрий дослухається порад, і у радості любові линуть роки.
Нехай цвітуть під небом синьооким ще довго-довго дні літа, а тиха радість, чиста і глибока, щоденно вам у хату загляда. Бажаємо здоров'я, сонця у зеніті, добра, достатку, миру повен дім. Нехай у серці розкошує літо і соняхом квітує золотим. Нехай постійний успіх, радість і достаток сипляться до ніг, немов вишневий цвіт. Нехай життєвий досвід робить з буднів свято. Господь дарує многих-многих літ.
Пречудесну Матір Божу ми благаєм всі, хай вам завжди помагає в вашому житті. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди Мати Пресвята, многая літа.
Дякуємо, що вислухали наш концерт.
Для нашого маленького колективу ми вас вітаємо за те, що ви нас привітали, і вам бажаємо здоров'я, достатку, добра і всього самого найкращого. То маленький від нас сюрприз, щоб ви собі попили каву.
Дякую. Дякую, приємно.
Давайте, так. Також хочу ще всім дати вам за те, що ви нам гарно пробажали маленький сувенір, і вам за те, що ви нас гарно фотографували.
Тож, дорогі наші, нехай у вашому житті буде більше посмішок, тепла і любові. Адже все це тепло, що ви даруєте людям, воно неодмінно повернеться до вас сторицею. Ще раз вас зі святом, наші дорогі працівники соціальної сфери. Хай у серцях завжди живе віра, любов і, звісно, мирного неба нам усім. Дякуємо вам і ще раз зі святом вас!